Подарунком до Дня Незалежності для жителів села Геронимівка стала медична амбулаторія. Урочисто відкрив її особисто голова райдержадміністрації Черкаського району Євгеній Влізло. Разом з жителями села радість розділили і наші кореспонденти.
Ще 7 років тому Геронимівський сільський ФАП переродився в амбулаторію. Проте умов для її функціонування не було. Тодішнє аварійне приміщення, застаріле обладнання згадують сьогодні геронимівці як страшний сон. Нині від колишнього фельдшерсько-акушерського пункту залишились лише фундамент та зовнішні стіни.
Дійсно, спочатку було виготовлено проєктно-кошторисну документацію, на це пішло більше як півроку і проведена була її експертиза. І в 2007 році було виконано роботи по ремонту покрівлі, замінено повністю покрівлю.
У 2008 році державне фінансування було припинено. І лише з приходом нової влади виділення коштів зі стабілізаційного фонду на добудову амбулаторії було поновлено. Результатом титанічної дворічної праці геронимівців стало завершення будівництва більш потужної трансформаторної підстанції, відкриття терапевтичного, оглядового, педіатричного, стоматологічного, маніпуляційного, фізіотерапевтичного кабінетів та сучасної лабораторії. Загалом кошторисна вартість об'єкту склала близько 1,5 мільйона гривень. Пересвідчитися у тому, що Геронимівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини вже готова прийняти перших пацієнтів та розділити радість свята з людьми, приїхав цього дня і голова райдержадміністрації Черкаського району Євгеній Влізло. Саме він разом із сільським головою урочисто перерізав червону стрічку.
Чарівний об'єкт, амбулаторія сімейної медицини, вона дійсно потрібна на селі. І вона сьогодні прийнята, вона прийнята надзвичайно гарно, є надзвичайно гарне устаткування, імпортне устаткування, яке буде служити на благо здоров'я жителям Геронимівці. Також я хочу сказати, що в програмі Віктора Федоровича Януковича «Україна для людей» дійсно насамперед задача головна районної державної адміністрації – це розвиток села, розвиток соціальної інфраструктури села. Тобто соціальні стандарти – це насамперед наша головна задача.
Не залишилось відкриття Геронимівської амбулаторії і без уваги губернатора області. Сергій Тулуб не зміг приїхати на свято, проте передав геронимівцям новий медичний прилад – триканальний електрокардіограф. Сільські медики з вдячністю приймали подарунки та вітання гостей. Відкриття відновленого приміщення амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селі Геронимівка символічно приурочили до 19-ї річниці незалежності України, влаштувавши з цієї нагоди справжній концерт. Найоригінальнішими стали поздоровлення найближчих сусідів – працівників Геронимівського будинку культури. Примітно, що саме у день одного з найбільших свят жителі Геронимівки відчули реальну допомогу держави, адже у таких кроках та подіях відчувається турбота влади про кожного жителя району. Інна Шульга, Андрій Шиндик, спеціально для агенції теленовин.